Привіт, привіт. Ой, ви знаєте, наверно, мене сфотографірував цей, що на дорозі, блін. Я їхала 40 кілометрів, а там, наверно, треба 20. О, матко, не знаю тепер. Штраф, штраф. Капець якийсь. Ну, може, ще все буде добре, не знаю. О-о. Але щось мені подозріває, що сфоткали мене. Ой, звізда. Я їду як Бог, кажу собі. І мені тут хоп, клац, і Бог Тетянка вже <laughs> успокоїлася і їде як кролик. <laughs> Да, Всесвіт нас вчить. <laughs> Як не прискорбно.